Український волонтерський рух – це унікальне явище. В нашому місті яскравим прикладом доброчинності є Прилуцький гуманітарно-педагогічний коледж. Студенти та викладачі закладу ще до початку повномасштабної війни активно займалися волонтерством. Допомагали дітям з дитячого будинку, безпритульним тваринам, учасникам АТО. Починаючи з 24 лютого, весь коледж робить все можливе, щоб допомогти нашим героям в боротьбі з ворогом. А нещодавно в навчальному закладі відбувся захід, присвячений волонтерству.
Сьогодні ми зібралися із студентами, з працівниками нашими, аби вкотре поговорити про волонтерство, що це за явище, яку роль воно відіграє сьогодні в нашому суспільстві. Ну і принагідно поспілкуватися з Олександром Олександровичем Дубовиком, з очільником фонду «Мистецькі барви», з ким ми співпрацюємо вже неодноразово, вкотре передаємо допомогу для наших Збройних сил, зібрану на кошти наших студентів, які проводили відповідні акції до Дня студента.
На цій невеликій благодійній акції зібрали близько 10 тисяч гривень, які перетворили на допомогу нашим військовим. За ці кошти придбали необхідне – свічки, бензопилу та каністру для пального. Проте допомогти захисникам вирішили не лише студентські та викладацькі колективи. Жительки села Переволочна зв'язали кілька десятків теплих шкарпеток та за допомогою співробітниці педагогічного коледжу вирішили передати їх ЗСУ.
Майже кожної із них хтось є на фронті. Чи це внук, чи це племінник, чи зять. У багатьох, якщо не в усіх, хтось там є. І кожна, передаючи щось, вносячи якийсь вклад, кожна говорить, а може й моєму там поможуть, а може хтось моєму щось зробить.
Бабусі-волонтерки вже не вперше допомагають нашим воїнам. В'язати шкарпетки для хлопців почали одразу після повномасштабного вторгнення.
Знаєте, все ж почалося ще в самі перші дні війни. Пам'ятаєте, які ми всі тоді були? Який був настрій, який був страх, яка була розгубленість, нічого не знаємо, нічого не розуміємо. Страх, навіть в деякій мірі паніка. Бабусі заспокоювались як? Брали спиці і в'язали. Спочатку в'язали, щоб заспокоїтись. Потім, як стало більше, нав'язали вже чималу кількість цих шкарпеток, почали звертатися до знайомих, рідних, які виїжджали за село. Просили передавати носки на блокпост.
З часом доброчинність жительок села Переволочна почала виходити за межі найближчих блокпостів, адже вони всіляко хочуть внести свій вклад у перемогу й допомогти захисникам. Цього разу шкарпетки від волонтерок та інші речі потраплять до підрозділу прилучанина Максима Михайліченка.
Я вдячний за допомогу Прилуцькому педагогічному коледжу. Ця допомога поїде для Випускника цього коледжа Максима Михайліченка в Харківську область на кордон, який захищає нашу державу.
Поки Максим всіма силами боронить нашу державу, студенти педагогічного коледжу активно допомагають в тилу, діляться. Допомога нашим героям, заходи на їх підтримку надихають.
Сьогоднішній захід, він по своїй суті дуже-дуже важливий, тому що в наше молоде покоління дуже важливо вкладати саме такі поняття моралі, а саме, що потрібно допомагати тим, завдяки кому ми можемо стояти зараз в теплій будівлі, в звичайному одягу, а не в камуфляжі і не в холоді, і спокійно займатися своїм життям. В подальшому я планую також регулярно долучатись до акцій волонтерства. І одна з моїх мрій саме відвести гуманітарний груз до хлопців туди.
Сьогоднішній захід був доволі цікавим. На ньому ми відчули дійсно, що волонтерство – це важлива річ. І не тільки почули, а ще й побачили, тому що наші кошти ми якраз передали в фонд. І ми можемо відчувати те, що хоч і небагато, хоч декілька копійок, ну, грубо говорячи, декілька копійок, ідуть дійсно хлопцям. Тобто вони зараз мерзнуть, їм холодно. А ми хоч трошки передаємо свого тепла їм.
В подальшому коледж продовжить допомагати нашим захисникам та забезпечувати їх всім необхідним.
Це не перша і далеко не остання акція, тому що з 24 лютого, як ніколи, кожен з нас відчуває потребу щось робити заради того, аби хоча б як-небудь докластися до боротьби з ворогом.